Клініка "Надія". Крiоконсервацiя клiтин і ємбрiонiв.
У лікуванні безпліддя використовують і можливості холоду, точніше, у плануванні тих процедур, які необхідні для штучного запліднення. Крiоконсервацiя. Їй можуть піддаватися не лише сперматозоїди, а й яйцеклітини, тканина яєчників та навіть самі ембріони.
Крiоконсервацiя эмбрионов производится, когда мы получаем очень много эмбрионов, когда выход эмбрионов больше 3. Вот. На перенос отбираются самые лучшие, самые сильные, это 2-3 эмбриончика. Криоконсервируем сперму, если супруг не может быть на момент пункции в клинике, тоже с видом деятельности, как правило, это связано. Если предстоит мужчине химиотерапия, лучевая терапия, оперативные вмешательства. В таких случаях мы замораживаем сперму. Показаниями криоконсервации ооцитов, то есть яйцеклеток, не только медицинские показания, тоже онкологические на первом месте, но и социальные показания. То есть если женщина не планирует в ближайшее время решать репродуктивные функции.
Застосування методу крiоконсервації дає пацієнтам час, а інколи надію на життя не тільки для майбутніх дітей, а іноді і самих батьків. Онкохвороби для сучасної медицини – це не завжди вирок. Пацієнти виліковуються, але після опромінення та хіміотерапії дітей може вже й не бути, бо тканина яєчника гине. Варто перед лікуванням потурбуватися про базу власних яйцеклітин.
Збереження яйцеклітин, збереження ембріонів, зародків. Якщо у жінки є чоловік, вона в шлюбі, то можна, якщо не проти онкологи, то ми проводимо стимуляцію, забираємо зародки, морозимо їх, і коли вона виліковується, можемо її перенести. У нас зовсім немає часу, ми забираємо тканину яєчника, це якраз робить оперативна гінекологія, забирається тканина яєчника і заморожується. І цю тканину яєчника потім можна, коли людина вилікувалась, пройшло там 5 років, як правило, цей термін треба витримати, вона пересаджується і вони відновлюють свою функцію, там починають з'являтися фолікули, яйцеклітини, людина може завагітніти.
Можливість народити дитину після перенесеного онкозахворювання – це ніби отримати шанс на друге життя. Дітей, які з'явилися на світ після таких процедур, уже 13.